Про Ігоря Торіка дуже прекрасний спеціаліст. Якщо вам цікава саме історія єврейського народу, обов'язково його знайдіть. Він легко в Ютубі шукається. Послухайте, в нього багато прекрасних лекцій. Він і гідом працює, і археологом працював, і ну, в общем, саме спеціалізується по історії єврейського народу. З цікавого, що оця пані в мене його кинула, але вона насправді, мабуть, не додивилася до кінця жодного з його відео, бо інакше б вона знала. Він каже, що оці всі, які розповідають біблійні історії, вони класичні, міфічні. І при цьому він більше має на увазі саме шкільний курс, а там так і є, що вони ні разу не згадали ніяку не археологію, не критику. А далі він каже: а я ось у своїй книзі, купіть, будь ласочка, розповідаю з наукової точки зору. І я вам пораджу купити ту книгу, бо він насправді дуже багато цікавого знає і найновішу інформацію, бо він там живе, він там працює і він в цьому крутиться постійно. О. Але при тому, якщо ви послухаєте до кінця його лекції, то ви знаєте, що він їх розповідає точно так само, як і ми з... Боже, я вже себе до Wild Fox така в команду, Чікс Wild Fox. Тому що від часів, там, від самого початку, скажімо так, від Авраама до Ісуса Навина, десь так оце до завоювання землі ханаанської, нема ніяких археологічних доказів.